Вітер степами несе моє ім'я, там, де багряне мовчання земля.
Доброго дня, українська родино! Сьогодні святковий день, адже вся країна відзначає День Державного прапора України. Щиро вітаємо зі святом, наша славетна держава, наша люба Україна. Дружньо станемо пліч-опліч проти горя і бід. Тож візьмемось всі за руки і скажемо на весь світ. Із Днем прапора, країно! Ми країни цвіт.
Під синім небом України золотилися жита, в чуйнім серці воєдино з'єдналася палітра ця.
Бо це дано нам споконвіку, від пращурів нива ясна, душею, що не любить крику, єднати землю й небеса.
Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, всі ми знаєм.
Прапор свій здіймемо вгору, ми з ним дружні і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер, нікому не скорився.
Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай іще малі, держава наша вільна, Україна.
Далекий відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави.
Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива, це знаменно рідне, золото й синява.
Сердечно вітаємо усіх з Днем Державного прапора. Від душі бажаємо чистого та мирного блакитного неба над головами всіх українців. Нехай прапор України гордо в'ється в небі та надає сил нашим захисникам.